Я так розумію, що це весь колектив, який буде працювати, да, в паліативному.
Ні, тут і старші ще з відділення.
Да, тут старші медичні сестри,
Угу.
А так і весь колектив запросив.
крім того, є і все. І є і, да, і колектив, лікар, старша медсестра, лікар-інтерн, який буде навчатися, будемо дивитися. Ну і весь колектив будемо працювати.
Головне, щоб були готові дійсно працювати. Я хочу сказати, що ви робите дуже велику справу, тому що дійсно паліативне відділення – це дуже важливо, тому що дійсно, знаєте, не кожен має змогу з родичів доглядати і тому подібне. А ви віддаєтеся цим людям, дійсно допомагаєте, допомагаєте людям, допомагаєте їхнім родичам, щоб вони могли працювати спокійно, да, і не переживати, що їхні рідні десь там в якихось там поганих умовах чи тому подібне. Ви дійсно їм створюєте оцей комфорт, цю родину якусь такий затишок, в якому вони почуваються себе дуже добре. Тому е, хочу сказати від е, Кобеляцької міської ради велику вам подяку, ну, те, що це дійсно це надважливо. А, ми з Василем Васильовичем говорили про те, що фінансово ми будемо допомагати. Е, ми говорили з Володимиром Олексійовичем про те, що що потрібно. А, міська рада готова, ну, на співфінансування. Ми будемо дійсно для паліативного відділення і для реабілітаційного центру вашого ми будемо допомагати. Олексійович напише, що потрібно в межах розумного, звісно. <laughs> Да, ну це, це не сто і не двісті тисяч, повірте, це, це набагато більша сума. Що ми зможемо, ми допоможемо. Звісно, не все відразу, тому що ви знаєте, що ми і програму прийняли, да, для виплати мобілізованим. На сьогодні це і поранення, і мобілізованим, це около вісьми, восьми мільйонів нам потрібно з бюджету віддати зараз, допомогти хлопцям. Але і лікарню ми не залишимо без нічого, також без уваги. Тому ми готові вам допомагати. І будемо, знаєте, як ото, вимагати від вас, щоб ви дійсно відпрацьовували. Коли ми будемо бачити віддачу, повірте, нам буде ще дужче хотітися вам допомогти, коли ми будемо бачити результати і відгуки. А що таке результати? Це відгуки. Відгуки родичів, відгуки пацієнтів. І, звісно, вашу готовність працювати.
Міська рада, міська лікарня, Володимир Олексійович не дасть збрехати. Налагоджена співпраця, думаю, ніколи такої попередньої не було. Зараз ми йдемо на співпрацю і фінансування, і підтримка лікарні, тому що це наші мешканці, мешканці громади. Так багато мешканців, ну, військовослужбовців, які не наші громади, але перебувають на лікуванні. І тому ми, чим можемо, міська рада допомагала і буде допомагати. Як фінансово, так.
Співпраця буде.
Ну, серйозно дуже задуматися, і дійсно е, обладнання повинно бути оснащення все на високому рівні, тому що, на- наскільки я зрозуміла, на реабілітацію у нас не тільки кобелячани приїжджають, а і з інших громад також. Тому ми повинні допомагати хлопцям, заради е, чого ми зараз тут є. Ми можемо жити, ми можемо отак з вами стояти зараз, да, тому що вони там, Е, вони приходять, вертаються туди, наш обов'язок їм допомагати. Це в першу чергу.